Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вийшов я сьогодні на рибалку і буду ловити щук. Але рибалка буде незвичайна, а тому що я буду ловити щуку на моркву. Таких три частини морквини з'єднані дротом одна між одною і вцеплені два крючки, два тройника. Після першої частини і в кінці на хвості. Так що буду сьогодні ловити щуку на моркву. Ну що я вам скажу, я в принципі готовий. До морквинки я вцепив грузика. Є груз, чебурашка стоїть на 10 грам, щоб воно краще грало. Отак я навіть вам зараз покажу. Оце як воно. Як вона ходить. З грузиком навіть набагато краще, чим без. Так що буду з грузом кидати моркву. Що я? Що ж тут видумати? Пробувати. Пробувати піймати щуку. Щучий жор вже, я думаю, вже навіть закінчився. Тут, де я зараз стою, то це тут латаття. Все літом, все латаття було заросше. Так ціла полоса, все латаття. Там навіть така відстань, що щось десь 50 метрів було латаття від осоки. А це вже все перегнило. Ну це вже латаття перегниває, це вже щучий жор майже закінчився. Є, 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 є щука. Є щука взяла. На моркву. Іди сюди. Іди сюди, щучка. Опа. Ви бачили? Щука на моркву. Дивіться, два крючка за два крючка зацепилась. У мене сьогодні одна зійшла, але я не знаю, чи в мене камера записала. Бо в мене написало на камері виправлення ошибки.
Так що не знаю, чи вона в мене камера записала, але це друга щука. Одна зійшла в мене сьогодні, а це, дивіться, яка щучка. Невеличка. Невеличка, але головне, що я хотів показати, що воно працює. <laughs> На моркву можна впіймати щуку. Що я хотів цим показати, що як ви забулися якісь приманки, то можна що завгодно зробити, щоб піймати щуку. Ну, яка щучка. Так що морква працює. Працює! Так що всім дякую за увагу. І пока. Вдачі вам на рибалці.